Всіх вітаю на своєму каналі Арсеній. Мене звати Арсеній. І в цьому відео я розкажу, чому курочки їдять яйця. Чому кури їдять яйця? Перша причина недостаток кальцію. Недостаток кальцію. Їм не вистачає кальцію, і вони починають їсти яйця. Їм треба кальцій. Кальцій, вони, якщо не така, як отут стіна така з блоків, наприклад, така поштукатурена, побілена, вони їдять, потрібно там продукти такі, там, де кальцій. Боже. І там, де кальцій. Ну, ми, коли кури їли яйця, це було того року, тої зими, вони перестали. Як я і сказав недавно, в неділю, що одні кури ми двох вистежили, ну, двох вистежили, і це наша оця білушечка і попеляста. Вони якраз тут двоє сидять, а ні, між ними ще чорненька. Це, напевно, золотошийка чи золотиста. Чи чому? Таку добавку кормову, ну такий як порошок, але там, де кальцій, ми давали їм кашу, але ми його, щоб він так, його не було видно, бо вони, курочки, не дуже хотіли, а навіть і не хотіли їсти. Це було тоді, коли півника і оцих трьох молоденьких курочок не було. Ми давали десь місяць-два, і вони нарешті перестали клювати яйця. Бачите, який мороз? І друга причина. Якщо ви дуже часто даєте шкарлупиння, Вибачте. Якщо ви часто даєте шкарлупиння із яєчок, купляєте чи їхні, от і кожного дня в день, наприклад, по 5 яєць, оці, ну, шкарлупинь, то вони звикають до цього і починають уже бачити, що таке шкарлупа такого кольору, і вони бачать, що це вже можна їсти, і вони їдять. Потрібно, так ми робимо. Як ми робимо, розкажу. Ми просто робимо, збираємо, наприклад, раз в 2 дня даємо їм, поки назбирається, видамо. Бо у нас таке теж така помилка була, ми давали, і вони звикали. І вони звикали до цього. І виходило не дуже приємно. І ось такі дві основні причини, які з нами траплялися, з нашого досвіду, які в нас траплялися, може, які ще є, але інші нами не траплялися, то так, друзі. Отак виходить, друзі. Курочки тут уже будуть спати, і вже сплять. Зараз їх буду закривати, спати. І вони будуть спати. Ой, що ти клюєш мені за цю шийку, скажи мені. Так, не клюйтеся. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і ще десь 12 ти дала єбати. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Все, всі є. Я буду закривати і ще скажу, як вони поводяться з гойдалкою. Вони ще цікавіше, цікавіше їм стає курочкам. І на гойдалку давати, біля гойдалки крутяться, вже цікаво. Я не знаю, чи ще не бачив, щоб вони залітали туди на гойдалку. Але я думаю, скоро почнуть залітати. Дякую, друзі, за перегляд. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. До речі, отут є одне яєчко знесли. Це добре. Всім до зустрічі!